Особливими гостями були партнери міста, які в значній мірі спричинилися до цього святкування. Зокрема, це виконувач обов'язків голови правління ПАТ «Західенерго» Володимир Мазяр та представник компанії «ДТЕК» Вікторія Грім. Про перспективи співпраці, враження від міста, нововведення на Бурштинській ТЕС – про усе це у наступних інтерв'ю.
Майбутнє у міста Бурштина повинно бути тільки яскравим, тому що сама назва, вона відповідає сама за себе. Компанія ДТЕК підписала декларацію соціального партнерства з містом Бурштином в цьому році, це було у квітні, двадцять шостого квітня. І з тих пір ми вже дуже працюємо, знаєте, ефективно, можна сказати. У нас вже є проекти, які були зроблені. Було відкрито тут басейн у місті, і я так думаю, що зараз всі жителі міста Бурштина, вони задоволені. Також в нас є такі справи, такі проекти, які ми хочемо робити в сфері енергопостачання, енергоефективності. Ми розуміємо, що зараз, на цей час, якщо не робити ніяких рухів, якщо не виштовхувати себе, знаєте, з цієї сфери комфортності, коли ти сидиш і ти нічого не робиш, але ж ти, ну, не навагаєшся зробити щось нове. От ми будемо допомагати місту дійсно, щоб ми працювали разом і робили проекти розвитку. Перший проект, який буде, це буде проводитися енергоаудит системи теплопостачання. І ми сподіваємося, що цей енергоаудит нам дійсно дасть результати, які покажуть, в якому напрямку ми повинні рухатися далі. Ви знаєте, ми працюємо з дуже багатьма містами у, в Україні. І я можу сказати, що, що вражає в вашому місті, що люди дійсно вони хочуть щось змінювати, вони хочуть щось робити. А, тому я думаю, що у такого міста перспективи дуже гарні і серйозні.